Жодна з версій перебування Шевченка на Миколаївщині офіційно не підтверджена. Водночас шевченкознавці дослідили, що принаймні 50 осіб, знайомих з Тарасом Григоровичем, були тим або іншим чином пов'язані з Миколаєвом.
Батько Миколи Миколаївича Аркаса, Микола Андреасович Аркас, згадується у листі Тараса Шевченка до свого родича Варфоломія Шевченка, де він радить Варфоломію звернутися до Аркаса, який працював одним із керуючих торгової пароплавної компанії. Насправді Аркас тоді вже не працював, він вже перебував в Миколаєві. Але сам факт того, що Шевченко знав що Микола Андреасович був в Одесі в той час, говорить також багато про що.
Хоча листів Шевченка до батька Аркаса не знайдено, це не обов'язково свідчить проти факту їхнього знайомства.
Значить, вони могли бути знайомі попередньо, чи через когось могли бути знайомі. Сини Варфоломія Шевченка вчилися в Херсонській морехідній школі, і, відповідно, він намагався влаштувати десь своїх синів і звернувся до Шевченка. А Шевченко, звичайно, племінникам старався тако якось посприяти, так як родинні стосунки усіх нас і тепер.
Нині про видатну особистість, яка жила не так вже давно, в 19 столітті, можна знайти досить багато інформації. Але не так це просто з Тарасом Шевченком.
Звичайно, Шевченком як постаттю, яка значний слід зробила в українській культурі, літературі, досліджувалося цілі покоління науковців, цілі інститути працювали над цим. Здавалося б, переглянуто вже дуже багато архівних документів, взагалі документів будь-яких. Треба розуміти кілька таких причин. Перше, Шевченко був у свій час заборонений. І навіть будь-які стосунки з ним, скажімо так, викликали певну підозру у влади і могли принести певні неприємності тій особі, ну, якої знайшли, наприклад, листи. Фактів є достатньо, бо коли, наприклад, арештували Шевченка як одного з підозрюваних у учасників Кирило-Мефодіївського товариства, наприклад, студент Київського університету, у студента Київського університету були виявлені листи, вибачаюся, вірші Шевченка, і він мав певні неприємності з керуючими університетом. Врятували його тільки від виключення впливові родичі. Знаємо багато фактів, які люди просто знищували листи, списки поезії, щоб не потрапити під певну підозру жандармерії. Тому частина документів була знищена.
На периферії імперії відчувалось дещо більше вольності. Наприкінці 19-го, початку 20-го століть шевченкознавці майже не розглядали можливість перебування Шевченка на Миколаївщині, більше зосередившись на дослідженні творів Кобзаря.
В той же час я от приводив, Сергій Чанін доводить, що Шевченко був на Миколаївщині. Якщо брати коло осіб Шевченка, то ми бачимо, що дуже багато було з Миколаєвом пов'язано. Наприклад, його великий такий товариш, як Михайло Щепкін, він декілька разів був на території Миколаївщини. Перший раз він відвідав, наприклад, Вознесенськ, коли там проводилися військові маневри, і тоді разом із Соленником вони виступали перед всіма гостями. Потім він відвідував і Миколаїв, тут він і виступав на сцені Миколаївського театру. Відвідував він разом із критиком, російським критиком Білінським, який не дуже такі приємні спогади про Миколаїв залишив і про миколаївських артистів. Водночас їм сподобався клімат, сподобався дешевий ринок. Крім того, можна назвати таку особистість, як Яків де Бальмен. Ця людина цікава тим, що граф, здається, колишній кріпак і граф, яке дворянин, яке може бути спільно, а насправді вони досить потоваришували. Яків Бальмен і його дворянин брат Башилов зробили вірші Тараса Шевченка, переписали латиницею, українська, тільки латинськими буквами, з тим наміром, що Шевченко колись схоче їх видати за кордоном.
Цю збірку зараз можна знайти в Інституті літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Наразі встановлено, що Яків де Бальмен декілька разів був у Вознесенську, де розташовувався штаб російської армії. На де Бальмена, як на військового офіцера, покладався обов'язок розвозити накази штабного керівництва.
От ті всі села навколо Вознесенська, в більшості сіл Яків де Бальмен був. Був в Очакові, був в Миколаєві. І останній раз, коли він їхав з військом на Кавказ, він через Очаків, від Одеси через Очаків Миколаїв відбував на Кавказ, де він і загинув. На честь Якова де Бальмена, який загинув на Кавказі, Шевченко присвятив поему «Кавказ». Якщо повертатися до зв'язків і документів, то в Миколаєві віднайдений список поезії Шевченка. Це не рукопис, це людиною переписаною, і та людина, яка змогла знайти поезію Шевченка, дати писарю переписати і зберігала весь цей час, вже говорить дуже багато про що. Цей список якраз починається поемою «Кавказ», тільки що без посвяти Якову де Бальмену. Вся поема «Сон», за яку найбільше постраждав Тарас Шевченко, і його цикл «В казематі». Це дає підстави стверджувати, що ця збірка переписаних поезій, заборонених поезій Тараса Шевченка була написана після 47-го року. Але не пізніше 907 року, тому що в 907 році вже вийшов Кобзар Тараса Шевченка в редакції Доманицького, який співпрацював з Миколою Миколайовичем Аркасом, завдяки чому ми маємо історію України Русі. І подальше переписування поезії Шевченка просто втрачало всякий зміст, тому що його можна вже було купити. Цей Кобзар вийшов накладом у 10 тисяч примірників. Це надзвичайно великий наклад в той час, тим більше для поезії. Де наступного року, 908-го, це було 25 тисяч. І планували ще в 10-му році, в 910 році видати, але все видання було арештоване і знищене.
Серед осіб, пов'язаних із Шевченком, можна назвати Якова Кухаренка. Він перебував на Миколаївщині, збираючи етнографічні матеріали про кубанських козаків.
Малося на увазі цих козаків, які виселені були, цих колишніх запорозьких козаків, які були виселені на Кубань з Надчорномор'я. І якраз збираючи тут етнографічні матеріали про козаків, він відвідував Вознесенськ. Під час цих відвідувань Вознесенська він, скоріше всього, був присутній на літературному гуртку, на літературних читаннях, де читалися заборонені твори Шевченка. Вони тоді всі були заборонені. І в той час, коли Шевченко відбував заслання солдатам з забороною писати, малювати, офіцери читали, ну, практично публічно читали поезію Шевченка. Це також була певного роду якась і сміливість, і Тому що якщо б уряд знав, чи навіть не уряд, а керівництво знало, що читаються такі вірші, я не думаю, щоб цей офіцер просувався далі по службі. І в своєму листі Яків Бальмен Тарасу Шевченку якраз і каже, що і люблять тебе тут на Україні.
Також можна пригадати російську письменницю українського походження Анастасію Марченко, яка намагалася посприяти виданню Кобзаря 1860 року.
Доказ є тому, що вона звернулася листом до свого знайомого Єгора Ковалевського, брат якого працював міністром освіти Російської імперії, а в той час міністр освіти – це був головний цензор Російської імперії, що посприяв виданню Кобзаря, оскільки Шевченко міг існувати тільки, чи існував за своєї видавничої діяльності, що він видавав свої твори. Марченко жила в свої останні роки в селі Ковалівка, недалеко від Миколаєва. Там вона померла, вона була дружиною відомого поміщика. На превеликий жаль, там останній твір її більше мав таку сімейні інтриги. І відвідуючи Ковалівку, на превеликий жаль, ми не знайшли ні могили Анастасії Марченко, ні якоїсь пам'ятки, що пов'язує з нього. Все було знищено практично в 20-х роках. І тільки посередні документи доводять, що така письменниця жила у нас на Миколаївщині і мала стосунки до Тараса Шевченка.
Інша жінка Олександра Смирнова-Россет, письменниця, мемуаристка Фрейліна, на Миколаївщині провела свої дитячі роки.
В своєму щоденнику згадує про Шевченка і флотських офіцерів братів Бутакових. Якщо брати Миколаївщина, це суднобудівний край, і в Миколаєві був штаб, головний штаб командира Чорноморського флоту. Дуже багато офіцерів, як, ну, дуже тут, мабуть, офіцерів Чорноморського флоту були знайомі з Тарасом Шевченком. Прикладом може бути те, скільки осіб моряків згадано у його щоденнику. Повертаючись із заслання, Шевченко 3 дні кусовим човном, якщо подалі, це якраз човен, який перевозив живу рибу для продажів в Астрахані, з Новопетровського укріплення через Каспійське море перепливав. І командиром цього кусового човна був Устим Петров, який флотську освіту здобув у Миколаєві.
Повертаючись з Астрахані в Нижній Новгород, Шевченко згадує і Кишкіна, і дуже багатьох флотських офіцерів, які у свій час служили в Миколаєві, а відповідно, якщо флотський офіцер, він мусив був приписаний бути до будь-якого корабля тільки після того, як він відвідав штаб флоту. Значить, виходить, що вони мусили бути у нас у Миколаєві.